Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео я прозвітую про результати свого портфелю за травень. Розберемось, яким чином тарифи Трампа, судові рішення щодо них повинні впливати на нашу інвестиційну стратегію. Коротко оглянемо звіт Nvidia і розберемось, чи додавати її чи ні, і які ще компанії варті нашої уваги. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, розберемо, чому травень став найкращим місяцем і який мій результат за цей місяць. Як ви знаєте, в травні були чудові результати багатьох технологічних компаній. І за результатами цього місяця S&P 500 показав найкращий результат із 1990 року, тобто за 35 років. Травень 2025 року є найкращим за показником перформансу по ринку. Так само щодо QQQ, там теж хороші результати. З мого інвестиційного портфелю останній звіт я показував за березень, де було мінус 7%. За квітень також було приблизно мінус 7% в одному з відео я показував. А вже за результатами травня, якщо брати по розрахунках моїх, які не time-weighted returns, в мене плюс 3,67, загальна вартість портфелю основного 79 тисяч, разом з додатковим 86 приблизно, якщо не помиляюсь. І що цікаво, за цей місяць Mark to Market 7,5 тисяч доларів. Це, мабуть, рекорд за всю історію мого інвестування. І ці два від'ємних місяця, лютий, березень, вже не такі страшні, якщо врахувати два плюсових місяця. Також в мене був реалізований прибуток від продажу Salesforce, який я продав минулого місяця, і загальному ще додалось 8 доларів дивідендів. Тобто за цих 5 місяців у мене 1358 доларів реалізованих прибутків та дивідендів, що є досить непоганим результатом, приблизно 14 тисяч гривень на місяць. Якщо дивитись на Time Weighted Returns, то результат мій дещо кращий, майже в два рази, фактично 6%, плюс 15 тисяч приріст до портфелю, з них 10 тисяч проінвестованих, тобто фактично 5 тисяч за 5 місяців, кожного місяця 1000 доларів додаткового перформансу. Дуже навіть мені це подобається. З S&P, якщо порівнювати, він майже на рівні 1%, тобто в мене теж досить тут хороша перевага. А якщо порівнювати за результатами року, то тут ще краща картина, фактично майже до 30%, при тому, що S&P трохи більше 10%. Якщо подивитися на позиції, які найкраще себе показали від початку року, то в моєму портфелі це Hims, Nvidia і Uber. Кожен з них займає вже досить вагому частку мого портфелю, але все ж таки найбільш великі позиції це є Amazon і Google, які сумарно становлять більше 40%, ще досі в мінусі, тобто коли вони будуть в плюсі, я думаю, мій портфель ще краще покаже свої результати. Проте такі історично хороші результати, звісно, передували їм падіння досить серйозне в квітні. І, по-друге, досить багато досі людей вважає, що це лише початок кризи і в подальшому буде дуже велике просідання, тому не інвестує в ринок через те, що є Трамп і ось ця невизначеність. І Трамп нагадав про себе і цю невизначеність в п'ятницю, заявивши про те, що Китай знову порушив всі укладені домовленості, тим самим натякаючи, що, можливо, з ним не буде досягнуто угоди, і через це ринки якраз в п'ятницю дещо просідали. Крім цього, вже в суботу Трамп заявив про те, що на сталь і алюміній підвищить тарифи до 50%, це вдвічі, тому що зараз вони 25%, і вже були заяви від Європейського Союзу про те, що вони розчаровані і змушені будуть з свого боку також вчиняти відповідні взаємні міри, що знову ж таки натякає про те, що і з ЄС можуть бути проблеми. Крім того, в п'ятницю була новина про те, що американський суд скасував взагалі право Трампа на підвищення тарифів і його ось ці взаємні тарифи, які були введені в Liquidation Day 4 квітня. Проте дуже швидко в п'ятницю вже ж апеляційний суд на час розгляду апеляції зупинив дію рішення першого суду, але виявилося, що є ще другий суд, який також вказує на те, що в Трампа немає повноважень приймати відповідні рішення одноособово, без Конгресу, і там ще теж питання, яким чином будуть розвиватися ці події. Тому в загальному дуже добре це описали трейдери, зробивши назву Taco Trade. Це так звана стратегія, коли ви інвестуєте на словах Трампа про підвищення тарифів, про те, що він буде вводити якісь додаткові міри щодо інших країн. Ринки різко падають, а після того Трамп відступає від своїх слів і поводить себе як курка. Про це його також запитали, він там дуже негативно відреагував. І ось після цього, щоб здаватися серйозним хлопцем, почав говорити про Китай і про інші речі, але в результаті, швидше всього, воно закінчиться тим самим, що в будь-якому випадку будуть укладені якісь угоди, і ті інвестори, які не зважають на це, а можливо навіть навпаки, додатково отримують вигоду, купляючи на присіданнях, будуть швидше всього в плюсі. І це показав реальний ринок, тому що минулого тижня, окрім цього шуму щодо Трампа і Taco Trade, були звіти, це hard data, вони показали про те, що Nvidia знову змогла стати найдорожчою компанією у світі, і мені здається, заслужено, тому що звіт був дуже хороший, всі показники фактично досягла компанія, і, що важливо, також прогнозує відповідно до того, що вона буде зростати, хоча невеличкий є miss по estimate у, але він зовсім незначний, при тому, що виключає 8 мільярдів доларів, які недоотримують Nvidia виручки від Китаю. Ну і також, незважаючи на те, що в першому кварталі вже були також недоотримання від Китаю на 5, здається, з лишнім мільярдів, це теж доводить, що Nvidia дуже сильний гравець, вона показує феноменальний зріст. Якщо подивитися буквально за два останні роки, вона наростила виручку від дата-центрів з 2 мільярдів до фактично 40, тобто це 20х, що є для таких обсягів майже нечуваним результатом. І дуже багато аналітиків після звіту підвищили свій таргет по ціні і аж до 200 з лишнім доларів прогнозують на кінець року ціну для Nvidia. Ну і варто зазначити, що Nvidia в своєму звіті показала дуже багато графіків, які вказують фактично на гіперболічний зріст, про те, що зараз це лише початок. Nvidia вказує на те, що дата-центри і інвестиції в них будуть лише зростати з кожним роком. Крім того, для штучного інтелекту саме в тому режимі, як зараз використовується в inference чи думанні великих моделей штучного інтелекту, буде необхідно збільшувати і збільшувати compute, тобто цю потужність серверів, які дають можливість видавати ось такі результати, як ми всі бачимо, швидкі, точні і дуже детальні. Для цього якраз потрібно буде додатково купляти Nvidia. Ну і також в них є roadmap по тому, що вони будуть робити до 2028 року. Там будуть досить складні системи. І це вже не просто компанія, яка виробляє звичайні відеокарти чи великі відеокарти для дата-центрів. Там великі машини, фактично вони роблять повністю цей ось дата-центр з величезними шафами, які всі з'єднані також з спеціальними їхніми технологіями. І крім цього всього, в них є величезний плюс програмне забезпечення, яке дає можливість максимізувати перформанс усіх цих відеокарт, які одночасно працюють і видають ці феноменальні результати, чого немає у конкурентів, тому в Nvidia 90% навіть більше ринку дата-центрів. І якщо подивитися на те, чому, можливо, Nvidia не варто додавати, то є, по суті, дві причини. Перша – це те, що сповільнюються темпи зростання, і друге, що, можливо, Nvidia дорога. І якщо дивитись на сповільнення темпів зростання, то дійсно вони сповільнюються, але треба зауважити, що в 2026-му все ще прогнозується 50, більше навіть відсотків зростання по виручці, при цьому, що в 2025-му, який тільки почався, зростання по виручці буде більш ніж вдвічі за попередній рік, де теж було зростання на 125% порівняно до попереднього року. Ну і відповідно, якщо подивитися не на відсотки зростання, а на те, як воно відбувається на саме цифрах виручки і вільного грошового потоку, то фактично Nvidia – це єдина компанія, яка зараз Вже сьогодні і попередні роки заробляє на штучному інтелекті саме в вигляді вільного грошового потоку, тому що всі інші компанії якраз інвестують в їхні чіпи для того, аби в майбутньому заробляти. І вже до 2028 року в Nvidia буде виручка майже 300 мільярдів, але з їхньою величезною free cash flow маржою фактично кожен другий долар – це їхній вільний грошовий потік, і 146 мільярдів доларів в них буде вільного грошового потоку, що більше, мабуть, ніж будь-якої із компаній серед S&P 500, тому і заслужено вона буде і є зараз однією з найдорожчих компаній. Ось як ми бачимо на графіку вільного грошового потоку, лише за перший квартал 2025 року Nvidia вже заробила 26 мільярдів вільного грошового потоку. І знову ж таки, якщо подивитися серед усіх компаній Magnificent 7, то в Nvidia ми бачимо, що 26 мільярдів – це найбільше за перший квартал 2005 року серед усіх компаній, які входять в чарівну сімку. І щодо її valuation, то в період кризи було можливість додавати за менше ніж 90 доларів, і це було ціна до майбутніх прибутків менше ніж 20, якщо не помиляюсь. Зараз це трохи менше ніж 30, 29,8. І тим не менше, це не є супер дорого для Nvidia, на мою думку, тому що в середньому по року ця цифра була 35, якщо взяти більший період, то ще більша. І якщо взяти NASDAQ, то станом на п'ятницю в нього зараз якраз співвідношення ціни до майбутніх прибутків всіх компаній, які входять на NASDAQ 127, що не так і далеко від Nvidia, яка, можна сказати, 30 має це співвідношення. При тому, що, я нагадаю, ми очікуємо шаленого зростання і вільного грошового потоку, і виручки за наступні роки. В 2026 році зростання виручки буде 50%, вільного грошового потоку приблизно на цьому ж рівні, і ми платимо 30 free cash flow фактично за компанію, яка зростає набагато більше, ніж 30%. Це означає, що у вас буде можна очікувати на результати того, що буде показувати акція цієї компанії, фактично один в один з тим, як будуть збільшуватись її прибутки. І якщо вони будуть збільшуватись вдвічі до 2028 року, то можна очікувати на подвоєння за 3-4 роки і в ціні компанії. Крім Nvidia, ще однієї цікавої компанії, про яку я також, звісно, зазначав, яка також буде отримувати додаткові плюси від розвитку технологій штучного інтелекту, це є ASML. Вони зараз в 10 разів навіть більше дешевші, ніж Nvidia, всього 250 мільярдів доларів, при цьому виплачують навіть вже 1% дивідендів станом на цю ціну, яка є зараз, але вони виробляють не менш важливі машини, які якраз і потім виготовляють всі чіпи, в тому числі Nvidia, і не лише Nvidia, а й багато інших. Ось одна така машина коштує 400 мільйонів доларів, Є дуже хороше відео від CNBC, яке вийшло буквально нещодавно і вже має більше 1 мільйона переглядів, де вони ексклюзивно завітали на виробництво в Голландії, в інших заводах в ASML і показують, наскільки дійсно це складна і унікальна технологія, те, що робить зараз ASML, і чому в них, мабуть, немає жодного конкурента, який близько стоїть, і чому вони будуть ще дуже багато років лідерами в своїй галузі. А крім цього всього, є дуже великий стимул для мене купляти додатково ASML. Це те, що від початку року вони витратили більш ніж 4 мільярди євро на зворотній викуп своїх акцій, що становить майже 2% від їхньої капіталізації за буквально 5 місяців цього року. Це вказує на те, що менеджмент вважає, що їхня ціна зараз на акції дуже недооцінена, і вільні гроші зайві, які в них є, набагато краще використати на купівлю акцій, ніж, наприклад, купляти під 5% Treasuries чи якимось іншим чином їх використовувати. А для нас, інвесторів в ASML, це, звісно, збільшує частку в компанії, при тому, що ми нічого для цього не робимо, купляючи відповідно акції. Ну і також це має вплинути вдовго все-таки в те, що акції будуть на ринку дорожчати, але і крім цього всього, фундаментальні показники, звісно, в ASML і прогнози росту досить хороші. Ну і наостанок варто зазначити, що крім шуму, заголовків і очікувань якихось криз, все ж таки треба дивитися на те, що показують компанії насправді. Вони показують всі зростання. За попередній квартал ми вже бачили всі звіти Magnificent 7, а також є прогнози по зростанню ВВП американського до 3 з лишнім відсотків в другому кварталі, при тому, що попередній квартал, ми пам'ятаємо, був дещо від'ємний через сильний дисбаланс імпорту та експорту. І, звісно, вдовгу, знову ж таки, ВВП корелює з зростанням S&P 500. Якщо зростає ВВП, то компанії американські також будуть зростати. І про це говорять аналітики, про те, що це падіння, яке в нас було в квітні, відродило наступний бичий ринок. І ми сподіваємося всі, що в другій половині цього року все ж таки можемо отримати ті результати інвестиційні, на які сподівались. А якщо ні, то будемо використовувати цю нагоду для того, аби збільшувати позиції в найкращих компаніях за зниженими цінами. Якщо вам цікаво інвестувати на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого почати, то я рекомендую завантажити вишкіл молодого інвестора, де є всі деталі від того, як почати інвестувати, відкрити рахунок і що саме інвестувати. А якщо ви більш просунутий, то, звісно, рекомендую завантажити Вишкіл 2.0 або 3.0, де є більш детальна моя стратегія інвестування та аналіз компаній. Ну і, звісно, всіх запрошую до клубу Тараса Гука, де є величезне круте ком'юніті, поділ думками, моя аналітика, живі угоди і багато інформаційних джерел. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!